Мир вам. Відкриємо перше до Солунян, п'ята глава, двадцять перший вірш. Усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Сідайте. Усе досліджуючи, тримайтеся доброго. В нашому світі так все, що оточує нас, всі предмети буту, як правило, які ми використовуємо, будь то автомобіль, будь то скамейка, воно все випробовувалося. Тому що якщо не випробовувати автомобіль, можна розбитися, не почавши дорогу. Якщо не випробовувати навіть цю скамейку, на якій ми сидимо, будь то зробити її чуть нижче, спинку ближче, вже невдобно сидіти, вже не так. Ну якщо скамейкою, ладно. Ну от ми знаємо, що, що коли людина полетіла перша в космос, перше були гонки за цим космосом між Америкою і колишнім Радянським Союзом. І не один ракетоносій був зірваний, перш ніж він злетів. Тобто вони не спеціально його взривали, а тому що був якийсь певний збій. І якщо б тоді людина сідала сразу в цей ракетоносій, багато було б жертв. Хоча і після того все одно люди страждали. І знаєте, от ми розуміємо, що все, що нас оточує, як фізичне, так і духовне. І Біблія попереджає, що це послання апостола Павла до Солунян, що все досліджуйте і доброго тримайтеся. І це не означає в буквальному розумінні все попробувати. Тому що е, багато речей можна навчитися на опиті других людей і на опиті того, що написано в Біблії. Е, якщо проходить дощ, і ми проходимо, про, бачимо калюжі, ми оцінюємо її візуально, чи ми зможемо її переступити. Якщо ми бачимо, що ми її не можемо переступити, ми її обходимо. Нам не потрібно випробовувати себе, а вдруг я цей раз перескочу. І чомусь і не перейшов. Також, коли ми хочемо провірити розетку чи є там ток, рідко хто, це, напевно, вже скажете, ви, в нього не все нормально з головою, хто всуне туди пальці провірити, а є ток, нормально. Ні, для цього використовуються певні інструменти. І Також я хочу, щоб ми відкрили це перше до Солунян апостола Павла, вибачаюсь, до Коринфян. Це вторий, втора глава, одинадцятий вірш. Хто б з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих, окрім Духа Божого. Ми прийняли Духа не світу, але Духа, що з Бога, щоб знати про речі, які від Бога даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людськими мудростями, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне з духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а їй судить не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів. Тобто, коли людина приймає Духа Святого, коли являється віруючою, коли приймає розум Христів, Він її навчає. Багато речей в цьому житті навіть не записані ніде, но коли людина має Духа Святого, Він навчає і показує їй то, що дійсно то неправильно, тому що багато речей таких життєвих складається, що от мало хто може дати вам е, ну, відповідь, як поступити в цій і даній ситуації. Ми завжди на такому роздорожжі, но Дух Святий, який живе, Він научає. Но Дух живе в тих людях, як написано, в кому проживає розум Христовий. І я хочу от, е, е, привести приклад про одного віруючого, він вже пожилий віруючий, но він був, коли молодий, а він був віруючий з днів юності своєї, тобто з юнацтва свого. І він учився в інституті, і так як, знаєте, от, е, молодь особливо любить все досліджувати, независимо від того, це хороше чи плохе. Як правило, в плохе вони більше влазять. Хоча проходить певний час, вони розуміють, що на, краще того було й не робити. Но час вернути не можна. І коли він навчався, вони бачили, що він віруючий, і що він там вже зустрічався з однією дівчиною і мав одружитися. І вони до нього говорять: слухай, от ти молодий, хочеш одружитися. Я цей приклад вже, здається, приводив, но я хочу ще раз сказати, що вони говорять, ти ось молодий, і ти, не провіривши її, ти береш як того кота в мішку. Та лучше пий, гуляй.
Використовуй свої роки молоді. Ну, звичайно, він їх не послухав, тому що в ньому був Дух Божий. В ньому було друге мишлення. Він не так восприймав цей світ, як восприймає цей світ. І пройшло дуже багато часу. Йому вже там було близько сімдесяти років. І один із цих одногрупників, з якими він навчався, він дзвонить йому, якось він вийшов на нього і каже, ну, це був німецький пастир, він вже став пастирем, він говорить: Вольфганг, ти такий же, який і був і раніше? Той говорить: да, я такий же віруючий. Він говорить: як я тобі завідую? Я е, втратив дружину через п'янку, від мене відказалися діти. Я в розбитого корита. І він розуміє, що він поступив неправильно. Но виправить уже пізно, в його сенсі, як людині. І я хочу відкрити ще одне місце Писання, це книга Притч, сімнадцятої глави, десятий вірш. На розумного більше впливає одне остереження, як на глупака сто ударів. На розумного більше впливає одне застереження, ніж на глупака сто ударів. Розумний, розумному достатньо один раз прочитати у Біблії, що так не потрібно робити, і він вже так зробить. А другий в житті получає удари і каже: і за що мене доля так наказала, чому мене Бог так не любить? І все одно він так поступає. Ну, таких, як е, оцей однокурсник е, цього пастиря, тоді був в інституті, рідко такі люди, які розуміють, що вони поступили неправильно. Вони все одно продовжують жити так, як жили. І у книгі Приповісті дев'ятої глави десятий вірш записані слідуючі слова. Страх Господній – це початок премудрості, а пізнання святого – це розум. Тобто, якщо в людині присутній страх Божий, це уже початок премудрості. І коли ми пізнаємо Святе Письмо, у Біблії написано, це розум. Бо тому що ми можемо оцінювати. Оцінювати про те, що ми говорили, що е, усе досліджуйтесь, тримайтеся доброго.
Тому що ми маємо страх і ми маємо розум Божий. Ми по-іншому дивимось на світ. І усе досліджуючи, тримайтесь доброго. Тому що добре – це також розуміння розтяжиме. Як є поговорка, то, що для француза хорошо, для росіяна плохо. Тобто на одну і ту саму річ можна дивитися і зовсім інші речі представляти. І тому дуже важливо мати е, розум Христів, щоб бути правильно думати про ті певні речі. І також ми відкриємо, це перше соборне послання апостола Петра, третя глава, десятий вірш. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого і добре чини, шукай миру і женися за ним. Якщо ми читали, що все досліджуючи, добре держати, то тут уже говориться, що ухилятися від злого, тобто не досліджувати, сразу ухилятися від злого, і добро чинити, і шукати миру, і не просто шукати, а гнатися за ним. Тобто всі приложать свої сили, щоб цей мир був. Мир Божий, який превише всякого ума, щоб він соблюдав серця наші. І також це в посланні апостола Павла до Римлянам. Павло пише, що дванадцята глава з першого вірша. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не спокушайтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, це добро, приємність та досконалість». Тобто держіться добра. А в Біблії написано, що добро – це є воля Божа для нас. І для того, щоб знати, що таке добро, треба знати волю Божу. А для цього тут написано, що нам треба, брати, через Боже милосердя повіддавати наші тіла на жертву живу і святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Тобто, тут виходить як замкнутий круг. Якщо ми віддаємо наші тіла, ми бачимо, що для нас добро. А добро, як написано, це воля Божа для нас, і приємність, і досконалість. Тому що в цьому заключається воля Божа до кожної людини. Хоча може думати кожен по-своєму, представляти свою правду, свою точку зору. Но в Біблії написано, що воля Божа є добро. І якщо ми в ній перебуваємо, ми це добро получаємо. І, знаєте, так як написано, що Все випробовуйте, і все випробовується в цьому світі, так і певного часу випробовується кожна людина. І в посланні до Якова написано, що блажена людина, яка витерпить пробу, бо бувши випробована, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, кого любить Його. Блажена людина, що витерпить пробу, тому що, бувши випробована, дістане вінця життя вічного. Тобто є за що боротися. І багато хто може говорити по своєму, говорити, от я віруючий, я праведний. Ви знаєте, от апостол Павел, він, будучи свій час доволі таки набожним, в той час він був Савлом називався, і він був дуже набожний. Він виконував всі закони, всі заповіді. Но коли він ішов для того, щоб гнати церкву, йому явився Ісус Христос. І він розкаявся. І потім він пише все те, раді чого я жив, я зрозумів, і я почитаю його за мусор для того, щоб приобрести Христа. Він зрозумів, що не законом людина може спастися, тому що всі согрішили і лишили слави Божої. Нема праведного ні одного. Но вірою, тому що віра, вона як той магніт притягує до Ісуса Христа. Ви знаєте, віра – це як поставити м'яч в тому кінці зала і нічого не треба йому робити. Він по закону фізики, він покотиться донизу. Так і кожна людина, яка віруюча, вона притягується до Ісуса Христа, тому що вона притягує її не закон, ніяке діло, но віра. І в посланні до Галатам апостол Павел пише: «І кажу», це п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб все чинити на те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнеча, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки, подібне до нього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що ті, хто вчинить таке, не вспадкують вони Царства Божого, навіть в яку б вони церкву не ходили, чи то православна, чи то католицька, чи то баптистська. Тому що плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на такових.
Тому не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки посіє людина, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той для тіла тління пожне, тобто смерть. А хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Амінь. Помолимося.